Сьогодні консервую огірки з куркумою та гірчицею. Хрусткі мариновані огірки, які часто використовують для бургерів або ж для закуски. Спершу свіжозбирані огірки добре промиваємо та обрізаємо з двох боків кінці. Замочуємо огірки у холодній воді на дві години. У кожну банку покладіть листя хрону, парасольку кропу, три зубці чеснику та перець горошком. У підготовлені банки щільно покладіть огірки. Тепер приготуємо маринад. У глибоку посудину вливаємо один літр кип'ятку. Додаємо одну столову ложку солі, двісті мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, двісті грамів цукру і також додаємо одну чайну ложку куркуми з гіркою. У кожну банку додаємо одну чайну ложку сухої гірчиці в зернах. Добре перемішуємо маринад, щоб цукор та сіль розійшлися. Тепер заливаємо огірки маринадом. Закип'ятіть воду у каструлі, на дно якої покладіть рушник. Стерилізуйте банки п'ять хвилин, а потім закатайте кришками. Поставте банки вверх дном до повного охолодження, а після того зберігайте у прохолодному місці. Такі огірки закриваю вже не перший рік. Дуже добре зберігаються навіть у кладовій шафі. Поставте лайк, підпишіться на канал і швиденько готувати.